Всім привіт! Це інформаційне відео стосується тих людей, які е, купляють автівки на З С У через мене, через моїх друзів, через Шотландію. От, щоб по десять разів не пояснювати всім людям, як проходить процедура придбання автівки, перегону до України, що для цього потрібно, як бути з фінансами. От, думаю, запишу відео в TikTok, в YouTube, і тоді буде мені простіше перекидати це відео людям. От. Е, перший момент. Е, щоб купити автівку, е, потрібно гроші, щоб були тут, в Шотландії. Тому що проходить дуже довгий процес переведення готівки українських гривнів у наші тут місцеві фунти. Е, по-друге, в мене немає площадки, на якій стоїть двадцять-тридцять автівок, і коли дзвонять, що ти мені можеш запропонувати, або пишуть, е, які в тебе є пропозиції, це не той варіант, я не барига, я не перекуп, я просто волонтер. От. Третій момент. Поїхати, подивитися автівку, вам показати цю автівку, зняти на відео там моменти, проблеми, а потім ви там обговорюєте в Україні, потім ви вирішуєте робити збір, потім ви гроші зібрали, потім ви гроші перекинули, от, потім я поїхав її купив і потім передав вам в Україну. Також ця система не буде працювати. Е, четвертий момент. У мене немає в себе наявності готівки, щоб я купив автівку, знайшов, хто вам її відгоне до України, передав, ви на неї подивилися, а потім розрахувалися. І не дай Бог, що вам щось не подобається і ви її просто не взяли. П'ятий момент. Я повторю, я волонтер, я допомагаю людям знайти автівку, оглянути автівку, за потреби зробити дрібний ремонт. От, хоча були випадки, коли ми робили заміну зчеплення на L двісті, от, тут, е, поторгуватися по максимуму, звісно ж, знайти водія, який вам відгонить її до України. От, є водії, які відгоняють до Польщі з зрозумілих е, всім нам причин, а потім з України дівчата переганяють в Україну і передають вам. Оце основний момент. От, якщо є інші питання, от, чому так і що і все інше, це, тобто диванні експерти, то пишіть коментарі без питань, почитаю їх, послухаю. От, якщо не подобається, то не буду допомагати. Зиску мені з цього немає, тому що я розумію, що е, чим я можу допомогти тут, а я там і допомагаю. Я не військовий, я, в мене є фізичні проблеми, за яких я офіційно виїхав з України і відчуваю свою потребу Е, І відповідальність, що треба допомогти тим, чим я тут можу допомагати. Грошей в мене багато немає, тому що я проживаю в цій країні, країна це Шотландія. Я проживаю на, так кажуть, на бенефітах, на підтримки у цієї країни. І цих бенефітів вистачає строго на основне. Заправитись, поїсти, вдягнутися, заплатити комунальні послуги і так далі. Тобто на самі звичайні потреби. От, е, автівки я шукаю за власний кошт. Власний кошт сюди відноситься мій транспортний засіб. Автівку я заправляю за свої кошти і їжджу по Шотландії також за свої кошти. О, тому що я розумію тих людей, е, хто ці гроші збирає, і там копійка, кожна гривня, вона має значення. Слідуючий момент. Запам'ятайте, велике прохання. Е, Дуже велике прохання, тому що це наболівше питання не тільки в мене, а й в багатьох е, волонтерів, які тут працюють. Тут є в Единбурзі, е, такі як я, в Глазго. От, я теж працюю під Глазго і все інше. Коли ви просите знайти автівку за максимум дешеві кошти, будемо в гривнях говорити так: сто тисяч автівка коштує, сто п'ятдесят тисяч гривень коштує автівка. Да, за ці гроші можна купити пікап. Пікап цей повинен доїхати до України без проблем. От, але, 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 е, є нюанс. Коли ця автівка приїжджає в Україну, велике проханячко, не треба хейтити і розказувати, що ви нам пригнали. Автівка ржава, автівка там масло тес-, мастило тече, в автівки там були такі випадки, коли сказали, чому в неї салон такий грязний і таке інше і тому подібне. Зрозумійте, що згідно ціни відповідає автівка. За низьку ціну автівка буде потребувати, звісно, десь підкрасить, десь підварить автівку, десь щось підкрутить, десь щось замінити. Можливо, в автівки буде там, є випадки, коли купляли дуже дешеві автівки і в Україну приїжджали і варили повністю раму. У мене є фото і відео. Є автівки такі, коли доїжджали до України і, на жаль, міняли прокладку Г Б Ц, тому що в дорозі різне трапляється. Були такі випадки, коли Toyota Hilux, задній міст розвалився в прямому сенсі слова. От. Тому треба зважати на такі речі. Тому ви самі повинні знати, що автівки цим десять плюс років. От. Ці автівки тут їздили у фермерів, ці автівки тут працювали. І тому ви повинні знати, що автівка, яка вже проїхала більше десяти тисяч кілометрів, на неї гарантії, що вона доїде і вона буде в гарному стані, і що ви її придбали і зразу відправили на передок, такого не буде за такі кошти. Рідко, дуже рідко такі моменти трапляються. Ой. От, що купили там nissannavara, За досить, досить гарну ціну, і ця Nissan Navara, вона поїхала в Часів Яр. От таке буває. Із рекомендацій, те, що пікапи Hilux, L двісті, Nissan Navara. Перше місце це Hilux, тому що, розумієте, Hilux є Hilux. Друге місце це L двісті, третє місце це Nissan Navara. Кожного різне бачення. Моє бачення таке, як механіка, тому що стикався з цим е, віч-на-віч. Тому чим нижча ціна, тим гірший стан автомобіля. От, якщо порівняти, то скажу так. Вартість автівки, візьмемо Nissan Navara дві тисячі восьмого року, два і п'ять дизель, е, можна придбати в гривнях, ну, грубо кажучи, сімдесят тисяч гривень, вісімдесят тисяч гривень, сто тисяч гривень, тисяч гривень. Тобто до ста тисяч гривень можна придбати автівку Nissan Navara. Е, на такі гроші в Україні можна купити Ниву, УАЗик або ще щось подібне. Мені дуже шкода і соромно тоді, коли я заходжу на наш O L X, от, в інші групи, в Фейсбуці, в Телеграмі, я бачу, що там продаються праворукі автівки, пригнані з Великобританії за шість тисяч євро, сім тисяч євро, я бачив навіть за вісім-дев'ять тисяч євро. Hilux я взагалі мовчу ціни, тому що в основному праворуки це у нас L двісті Mitsubishi. От мені дуже важко на це дивитися, тому що я знаю, що реальна їхня вартість зовсім інша, і на цьому люди, ну, заробляють так, нехило, я б сказав би. От. Коли ми купляємо автівки тут, я веду розмови з продавцем у вигляді месенджера. Я питаю її стан, фотографію в месенджері. От, так, це WhatsApp або на Фейсбуці, на маркетплейсі я шукаю. В месенджері я питаю, яка вартість автівки. Я з ним торгуюся. От, після чого я їду цю автівку вже забирати. Іноді я людям по відеозв'язку дзвоню, показую всі проблеми, іноді просто доводиться забирати і передавати. Чому в месенджері? Тому що я потім роблю скріншоти месенджера, я показую переписку, скільки ця машина коштує, от, і так далі. Доставка автівки в Україну. В Україну доставка відбувається місцевими волонтерами, українцями, такі як і я, сидять і хочуть, хочуть допомагати людям. Це робиться яким чином? Водій сідає, водій їде до України. Водій платить за пальне, водій платить за паром, Ньюкасл, Амстердам, він перепливає море, от, тому що прямого рейсу немає. Він платить за паром, він не дешевий. Також водію потрібно щось їсти, водію потрібно спати, два рази йому потрібно спати, це готелі. От, готелі недорогі, самі дешеві готелі шукають на програмі через Booking, резервують, купляють і ночують. Ви самі повинні розуміти, що водій повинен відпочивати. От, це Всі оці оплати йдуть, а також водію оплачується зворотній квиток до Великобританії, до його місця проживання. Тобто це там з України, що там у нас, іноді поїзд, іноді маршрутка, о, до Польщі, з Польщі до е, Кракова, з Кракова прямий рейс літак, е, Краков Глазго, аеропорт Глазго. Тобто це все оплачується. Сума, приблизно сума, буду говорити на прикладі автомобіля е, Jeep Grand Cherokee, два і сім дизель, мерседесовський двигун. Це була доставка водія, який мене зробив повністю цей розпис і фотографії всіх заправок, скільки заправив, скільки заплатив, чеки за готель, це все робиться. О, тому що у нас в Україні на довір'ї нічого не робиться. І виходить в гривнях приблизно тридцять тисяч гривень. Оце все. Будуть доданий звіт переписки, за скільки куплений автомобіль, буде доданий звіт, скільки потрачено, максі-, всі чеки максимально збираються. І коли люди пересилають готівку в гривнях, і буває таке, що з якогось проекту лишається там тридцять тисяч гривень, двадцять тисяч гривень, навіть п'ять чи п'ятсот гривень, ці всі гроші в обов'язковому порядку повертаються назад тим людям, які пересилали ці гроші сюди. От. Ще хотілося б дуже сильно попросити, щоб ви дуже повинні також розуміти, ми розуміємо вас, розуміємо ситуацію в Україні, що у вас там важко все, але ж ми тут теж намагаємося чимось працювати, ми не сидимо як інші, руки не складаємо. Хтось тут просто донатить, хтось волонтерить, хтось допомагає, хто чим може. О, тому дуже сильно прошу не судити, як то кажуть, у нас вміють судити. От, е, нас не коментувати негативом, тому що від цього пропадає бажання шукати автівки. Навіть був випадок тоді, коли автівку доставили одним воїнам, доставляли. Е, в той час були потрачені свої власні кошти, але поки доїхали, на жаль, не було вже кому її доставляти. І цю автівку передали іншим людям, і ці люди по своїй неувазі, будемо говорити так, уграли цю автівку. Тобто там була зламана роздатка, передній міст і так далі. І ці люди просто тоді взяли, написали негативний пост в Фейсбуці, що їм от предоставили таку от, отаку от погану автівку. Дуже велике прохання розуміти, це автівки не нові. Це металолом, це техніка, вона може зламатися по будь-якій причині в будь-який час. Ніхто не може заглянути в той двигун, скільки він проїде, ніхто не може заглянути в роздаточну коробку і знати, в якому стані підшипники, шестерні, вали і так далі. Ніхто не може знати, в якому стані ці мости. От, машина купляється за низькі кошти, і вимагати від цієї автівки, від волонтерів, щоб ця машина ще проїхала сто тисяч і більше, щоб ця машина відвоювала, ніхто цих гарантій не дасть ні, по, ні в якій країні світу. Тому велике прохання розуміти, І дуже, дуже з великим розумінням до нас відноситися, тому що, на жаль, наші українці роблять негарні комента- коментарі, хейтять так нехорошо і пишуть негарні відгуки в Facebook, і від цього просто пропадає бажання шукати і допомагати. Ніхто не каже, що перестали допомагати. Шукається все, допомагається, але не так, як би воно хотілося. Тому потрібно це розуміти. От, також вимагати від волонтерів. У нас був випадок тоді, коли волонтер від, відвіз в Україну автівку, предоставив усі чеки, от, вартості і все остальне, і пишуть, а чого цей волонтер взагалі гроші взяв, він що не міг за свої гроші відвести чи ще щось. Ну, я хочу сказати так, тридцять тисяч гривень ні в кого не в усіх в кармані є. Якщо ця людина там бізнесмен, у нього є там пасивний дохід в Україні, дві-три тисячі доларів просто падає в карман, та така людина може відвести і нічого й слова не сказати. А ті люди, хто приїхав сюди з дітьми, от, приїхав з України, там роботу втратив, довгий час був без роботи, сюди приїхав, намагається якось жити, чимось допомогти, і потім, вибачте за слово, хоча не скажу це слово, ой, негарно про нього говорити, що він бере ці гроші, то я вважаю це також неправильно. Беруться гроші строго е, по тому, скільки ця автівка коштує, скільки вартість її доставки. І тому я ще хочу сказати, що ті автівки, які, в яких я беру е, участь в пошуку, в придбанні е, в Україні, вони являються самими меншими по цінах. Я вже наводив вам щойно цифри Nissan Navara, навожу вам приблизні цифри в гривнях Mitsubishi L двісті дві тисячі восьмого року, двигун D Y D, от, сто сімдесят лошадиних сил, як то кажуть, да. Е, цифра приблизно, щоб купити цю автівку, тут коштує дві плюс тисячі фунтів, це сто тисяч плюс фунтів. Е, щоб її доставити, ви вже знаєте, в районі тридцяти тисяч. Це саме мінімум, як коштуватиме вам в Україні, це сто п'ятдесят тисяч гривень, це L двісті. Це саме мінімум, що може бути. Але завжди потрібно закладати бюджет на таку автівку більше двохсот тисяч гривень. двісті п'ятдесят — триста. От, це не п'ятсот і це не мільйон. От. Всі зайві кошти повертаються, і чим більша вартість автівки, тим легше вона доїде, і тим більше вона відслужить, і тим менше доведеться вам її ремонтувати, крім заміни мастила. От, це все приблизно. Кому була інформація корисна, дякую. Кому не корисна, це ж як завжди, тому що у нас люди діляться на дві категорії: позитивні і негативні. Ті, хто хочуть побачити негатив, побачать негатив. Ті, хто бачить позитив, ті побачать позитив. Я вважаю, що у цьому світі потрібно в усьому бачити позитив і намагатися в першу чергу по-людськи відноситись один до одного і з розумінням. От. Всім дякую, до побачення.